Хочете зміцнити м'язи спини, при цьому зміцнюючи м'язи пресу, доведеться освоїти та регулярно виконувати вправу рука-нога. Ця вправа відмінно зміцнює м'язи спини та пресу одночасно. І так, напружте м'язи живота та займіть таке положення. Із такого положення підніміть руку та ногу одночасно. У верхній точці затримайтеся на кілька секунд та торкніться ліктем коліна. Виглядає це так. В цій вправі руки та ноги працюють по діагоналі. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде простіше утримувати рівновагу. Для видимих результатів виконайте мінімум двадцять повторень та поміняйте сторону. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить м'язи спини та пресу і допоможе зробити спину здоровою, а талію стрункою. До зустрічі! Приємного дня!